Сьогодні у мене дуже особливе прохання. З Ігорем я ріс в одному селі Новоселівка. Ми грали в футбол, жили поряд. Зараз Ігор захищає нашу державу. Він вже звертався до нашого каналу, щоб ми змогли організувати допомогу ремонту автомобіля для Збройних сил України. Але зараз їм потрібен другий автомобіль для евакуації і для підвозу води, їжі та ліків. І хлопці до нас звертаються. Я вас дуже прошу, поширте відео, і якщо є можливість, давайте допоможемо зібрати сто тридцять п'ять тисяч гривень і купити для наших захисників цей автомобіль.
Ми дуже дякуємо каналу «Життєрадісний Дяк» за допомогу. Це вже було не вперше. Е, Вони допомогли нам зібрати кошти на ремонт е, нашого автомобілю, а зараз е, е, виділили на це е, понад п'ятдесят тисяч. Е, Це була дуже велика і вчасна нам допомога. Зараз е, нам потрібно для вирішення питань логістики, логістики придбати автомобіль е, е, для потреб нашого підрозділу П П О. Це понад сто тридцять п'ять тисяч. Ми дуже вдячні за допомогу всім небайдужим, хто підтримує в цю важку годину З С У і П П О «Південь». З Божою допомогою ми сподіваємося, що Бог, Бог врятує нас і подарує нам нашу перемогу.